1972 рік, січень. Щойно минули новорічні свята, а КГБ розпочинає операцію «Блок». За 4 дні було заарештовано велику групу українських дисидентів. У Києві за ґратами опинилися Василь Стус, Іван Світличний, Євген Сверстюк та ще безліч представників української інтелігенції.
Тоді не можна ж було колядувати на Різдво. Ми на Новий рік ходили і співали навіть не «Син Божий народився», а «Рік новий народився». Але КГБ розуміло, про що йдеться. Якось ми проходили повз КГБ на вулиці Дзержинського і побачили, що світиться у всіх кабінетах. То як? На Новий рік у всіх кабінетах світло, щось готують. Чорновіл сказав, готують арешти.
У Львові протягом кількох місяців відбулися понад 1000 обшуків. Михайло Осадчий, Іван Гель, В'ячеслав Чорновіл були заарештовані. За півтора роки в Україні десятки тисяч людей закатовані допитами як свідки, звільнені з роботи, викинуті з вишів. Майже всі провідні діячі шістдесятництва етаповані за межі батьківщини в Мордовію та Пермську область Росії, потім у Сибір. Хто не погодився давати свідчення проти своїх друзів, були закриті у психлікарнях.
Ніде в таборі не боронили роздягатися до пояса під час прогулянок. Тут боронять і карають, коли хтось захоче упіймати крихту сонця. Обшуки проводяться надзвичайно свавільно. Все, що хочуть, відбирають, навіть без акту і повідомлення. Ми втратили всяке право належати собі.
Не витримали психлікарень, тортур у в'язницях та заслання безліч українських талантів. Василь Стус помер від тортур у карцері. Не вийшов з тюремної камери письменник, журналіст та правозахисник Юрій Литвин. У пермській лікарні загинув і педагог та один з засновників Гельсінської спілки Олекса Тихий. Всі втрьох поряд один з одним наразі покояться на Байковому кладовищі.